Усіх вітаю! В цьому аудіороздумі хочу поговорити про важливість підведення підсумків року та планування наступного. Ви коли-небудь задумувалися, як важливо завершити рік не просто механічно, але й з усвідомленням своїх досягнень, викликів і уроків? Рік, який минає, це не просто календарні дати, це ціла історія, де є місце для перемог, падінь, втрат, знахідок, змін і росту. І саме зараз, на порозі нового року, дуже важливо правильно підвести підсумки, зрозуміти, чого ми досягли, і спланувати наше майбутнє. Сьогодні хочу трішки про це вам розповісти, але спершу дозвольте представитися. Мене звати Тетяна Джуган, я практикуюча психологиня. Досвід роботи вже понад дванадцять років. Працюю у напрямках позитивної психології, когнітивно-поведінкової терапії в тілесно-орієнтовному напрямку. І впевнена, що від нашого ставлення до себе, до ситуацій та оточення ми формуємо наш простір. І лише конкретні маленькі кроки допомагають досягти поставлених цілей, та усвідомлення цього формує смак та якість нашого життя. Тож, давайте перейдемо до теми і спробуємо зрозуміти, навіщо ж підводити підсумки року. Тут є дві сторони медалі. Перша сторона – це психологічна складова. Рефлексія – це спосіб оцінити власний шлях, усвідомити свої досягнення та виклики. Наш мозок заточений на вирішення проблем, тому ми часто зосереджуємося на негативі. Підведення підсумків дозволяє помітити позитивні аспекти, які ми можемо не цінувати в повсякденному житті і навіть не помічати іноді. Завершення циклу допомагає закрити незавершені, як то кажуть, гештальти, що знижує тривожність. Друга сторона медалі – практична користь від підведення підсумків. Це самоаналіз. Що спрацювало, а що ні, чому. Це дає змогу позбутися зайвого і звільнити місце для нового. Тоді виникає наступне питання. Як правильно підвести підсумки року? Гарно працює метод, який пропонує давати відповіді на запитання для рефлексії. Ось, наприклад, декілька варіантів таких запитань. Ви можете поставити собі їх і дати на них відповіді. Що мене найбільше радувало цього року? Або ж, які виклики я подолав або подолала? Чого я навчилася?
Що було найбільш болючим? І як я з цим впоралася або впорався? Кому і за що я вдячна або вдячний? Можна також якусь із практичних технік використати, наприклад, журнал досягнень. Потрібно написати список своїх досягнень, навіть найменших, яких ви досягли протягом року. Або ж ментальна карта року. Ви можете візуалізувати свій рік у вигляді діаграм, позначок, ключових подій та емоцій. А можна зробити фотоколаж року. Дуже важливим є ритуал завершення року. Це може бути запис-, написання листа самому собі, або медитація, або символічне спалення списку того, що більше не потрібне, що ви не хочете брати в наступний рік. Тепер переходимо до планування наступного року. Як створити своє майбутнє? І розкрию питання, чому це так важливо. Планування – це не лише про цілі, а й про створення відчуття контролю. Це формує мотивацію і дає енергію діяти. А також активуються психологічні аспекти. Коли ви ставите цілі, мозок починає працювати над пошуком можливостей для їх реалізації. Уявлення майбутнього підвищує рівень дофаміну, гормону задоволення. І тут можна використовувати також багато технік. Наприклад, система SMART передбачає постановку цілей, які повинні бути конкретними, вимірюваними, досяжними, релевантними і обмеженими в часі. Також можна взяти техніку візуалізації та створити карту бажань або просто описати, яким ви бачите свій наступний рік. Також гарним варіантом буде метод пріоритизації. Вибрати два-три основних напрямки сфери життя свого, на яких ви хочете зосередитися, і прописати це. Тепер хочу розібрати наступне питання. Як же підведення підсумків і планування впливають на життя? Тут можна розділити власне життя на сфери і подивитись детальніше. Стабілізується емоційний стан, зростає впевненість у собі, зменшується рівень тривожності, виробляються ж таки гормони задоволення, і ви більш активні, тому як наслідок і фізичний стан активується. У відносинах, коли ви усвідомлюєте свої емоції, вам легше будувати здорові зв'язки з іншими. Це стосується близьких, знайомих, колег і зовсім навіть незнайомих людей.
Кар'єра та бізнес. В цьому напрямку планування допомагає побачити перспективи і підвищує вашу продуктивність. Ну і також не забувайте, що можна і варто планувати відпочинок та різні активності. Саме зараз я запускаю марафон, який допоможе зробити цей процес не тільки продуктивним, але й глибоко емоційним та трансформуючим. Долучившись до нього, ви отримаєте шанс не тільки усвідомити себе і свої досягнення, а й наповнити новий рік мотивацією та енергією для великих змін. Я запрошую вас в семиденний онлайн-марафон практикум, який допоможе зробити глибоку рефлексію року, а також налаштуватися на нові цілі. Кожен день передбачає поєднання психологічних технік, рефлексії та медитативних практик, що дозволяють не лише усвідомити важливе, а й створити реальні кроки для досягнення цілей. І усе це ви зможете виконувати у зручний для вас час протягом дня. В кожному дні протягом марафону ми будемо працювати з конкретними інструментами. Це психологічні техніки, коучингові техніки, техніки менеджменту та багато інших. Цей марафон не лише про плани на майбутнє. Ми будемо практикувати психологічні техніки, спрямовані на глибоке розуміння себе та своєї мотивації. Ми будемо працювати зі своєю самооцінкою, емоціями і, звісно ж, з цілеспрямованістю. Тому що саме цей марафон дасть вам можливість рефлексувати й усвідомлювати всі досягнення року, визначити виклики і знайти в них уроки, сформулювати цілі на наступний рік, зробити реальні кроки для досягнення ваших мрій, побудувати систему самопідтримки для мотивації та енергії протягом року. Ще раз, ще раз хочу акцентувати, що це не просто теорія. Кожен день передбачає практичні психологічні завдання та медитативні вправи по двадцять хвилин, які допоможуть вам зв'язати внутрішній досвід із зовнішнім плануванням. Тому щодня вам доведеться приділити близько години часу для цієї справи. Тож долучайтесь до марафону та розпочнімо цей шлях важливий для всіх нас. Бо саме у марафоні буде додаткова функція – це спільний чат з іншими учасниками, можливість спілкуватися та рефлексувати, задавати питання, отримувати підтримку. Також буде моя персональна підтримка в чаті. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, тоді пишіть в коментарях або мені в особисті, та я надішлю більш детальну інформацію.
А на цьому роздуми мої завершуються, і з ними ділилася я, психологиня Тетяна Джуган. Всього вам найкращого!